Кадри, які ви щойно бачили, лише невелика частина терористичних атак, до яких причетні генерал-лейтенант, командувач дальньої авіації повітряно-космічних сил РФ Сергій Кобилаш та адмірал військово-морського флоту РФ, колишній командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов. Міжнародний кримінальний суд має підставу вважати, що саме ці російські військові повинні відповідати за удари по українській енергетичній інфраструктурі, щонайменше з 10 жовтня 2022 року по 9 березня 2023. За цей час по Україні випустили майже 900 ракет і 105 дронів «Камікадзе». Від прильотів загинули 113 українців, понад 300 постраждали. Моторошна деталь. Командувач авіації Кобилаш сам родом із Одеси. За даними ГУР, до війни проти України він відточував свої навички бомбардувань цивільної інфраструктури в Чечні, Грузії та Сирії. А на територію Ічкерії, зокрема, за його наказом скидали касетні та вакуумні бомби. В Україні саме на рахунку Кобилаша килимове бомбардування Маріуполя та удар по житловому будинку в Умані. Як і Кобилаш, адмірал Соколов у 2016 році бомбив Сирію, а з серпня 22-го особисто віддавав накази атакувати калібрами енергооб'єкти України. То що означає ордер на їхній арешт? Передовсім це сигнал російським воякам. Вони мають розуміти, навіть вище керівництво не захищено тим, що просто виконує наказ. Стосовно ордеру на арешт, то формулювання поки що засекречені. Однак МКС озвучив деякі пункти обвинувачення.
Перше, якщо росіяни, власне, атакували інфраструктуру з тим, щоб завдати шкоди цивільному населенню, це точно є порушенням Римського статуту, це точно є злочином. А інша версія: росіяни можуть захищатися, що вони атакували нашу енергетичну інфраструктуру з тим, щоб завдати шкоди нашим військовим об'єктам, щоб туди не потрапляло енергопостачання.
Але чому серед підозрюваних лише Кобилаш та Соколов? Чи може на лаві підсудних опинитися, наприклад, Шойгу та Герасимов? За словами експертів, таке цілком імовірно. Та на сьогодні прямих задокументованих доказів того, що саме Шойгу чи Герасимов віддавали наказ про обстріл цивільної інфраструктури, немає. Утім, точно є достатньо підтверджень стосовно Кобилаша та Соколова. Вони найвища військова ланка РФ. Що стосується нижчої, тих, хто натискав кнопку запуску ракети, з ними розбиратиметься українське правосуддя.
We are pursuing justice in time of war.
Ми здійснюємо правосуддя під час війни.
It's quite unprecedented in previous wars and conflicts.
Це абсолютно безпрецедентний випадок у попередніх війнах і конфліктах.
And for that, the let's say, constant support of international partners and friends is a key, because they also share our vision that justice should be served and should be delivered
І для цього постійна підтримка наших міжнародних партнерів і друзів є ключовою, тому що вони також поділяють наше бачення того, що правосуддя має здійснюватися і повинно бути здійснене, і здійснене вчасно, не чекаючи 10 чи 20 років, не чекаючи, поки війна закінчиться.
in time, not waiting for 10.
До Шойгу та Герасимова черга обов'язково дійде. А для Кобилаша та Соколова ордери на арешт означають, що відтепер виїхати для них із Росії може бути дорогою в один кінець. Принаймні, якщо відвідають одну зі 124 країн, що ратифікували Римський статут. У цих державах їх мають негайно затримати та передати до суду.
Коли міжнародна юстиція починає працювати, її вже не зупинити. Справедливість для України, для українців та для міжнародної спільноти загалом обов'язково буде відновлено. Російські вбивці будуть відповідати, і це точно.
За час повномасштабного вторгнення це вже другий ордер для російських чиновників від МКС. Тож рішення є черговим дзвіночком того, що усі причетні до військових злочинів в Україні будуть притягнені до відповідальності. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.